Доброго дня! Продовжуємо наші уроки математики. Сьогодні говоримо про другий урок. І тема нашого уроку – усне додавання та віднімання, перевірка правильності виконання арифметичних дій. Отже, перш за все, починаємо з вами з усних обчислювань. Будь ласка, обчисліть ланцюжок виразів і дізнаєтесь, якого числа в серпні в Україні святкують День Незалежності. Певна, більшість з вас це знає. Але давайте перевіримо. Зупиніть, будь ласка, відео і порахуйте. Я сподіваюсь, вже всі розв'язали вирази, наш ланцюжок, і у всіх вийшла відповідь 24. <clears throat> Звертаю вашу увагу на наступне завдання. 24 серпня святкується День Незалежності нашої країни. Ми можемо з вами визначити, яку річницю незалежності святкували цього року, якщо у 2019-му була 28-ма річниця. Враховуючи, що Україна здобула незалежність у 1991 році, а зараз 2025, то цього року ми святкували 34-ту річницю незалежності нашої рідної України. А який це був день тижня, пропоную глянути за календарем. Календар, вересень. Та що ж таке? Календар. І ми бачимо, що 24 серпня це була неділя. <clears throat> Отже, працюємо далі. Назви, у які групи можна об'єднати подані числа. Якщо ми поглянемо на ці числа, давайте спочатку їх назвемо в першу чергу.
85, 70, 2, 18, 10, 1, 26, 100, 0, 61, 4, 53 і 30. Отже, звертаю вашу увагу, що ми можемо об'єднати у такі з вами групи подані числа. Наприклад, якщо ми візьмемо <clears throat> 10, 70, 30 і 100, ми можемо їх об'єднати у групу, яка буде називатись круглі числа, ті, які закінчуються на 0. Звертаю увагу, що до круглих чисел ми відносимо лише двоцифрові, тому 0 відношення до цього немає. Наступне 85, 18, 70, 10, 26, 61, 53 і 30 ми можемо об'єднати в групу двоцифрові числа. 2, 1, 0, 4 ми можемо об'єднати у групу одноцифрові числа. Число 100 у нас лишається тільки в одній групі круглі числа, тому що не до одноцифрових, не до двоцифрових ми віднести його не можемо. Воно у нас трицифрове. Починаємо з вами працювати далі. <clears throat> Для цього відкриваємо наші зошити. Отже, в нашому зошиті ми відступаємо 4 клітинки вниз. 5 і ставимо крапочку. 10 клітинок вправо. В 11 крапочка і пишемо 4 вересня. Сьомій класна робота. Прописуємо каліграфічну хвилинку число 4.
І далі записуємо в 10-й клітинці слово вирази. 12 на сторінці 6. Отже, вирази нам потрібно згрупувати за способом обчислення. Перш за все, я пропоную записати ті приклади в перший стовпчик, де у нас відбувається додавання або віднімання одиниці. Тобто 54 додати 1, 70 відняти 1, 39 додати 1 і 89 відняти 1. Отже, перші 4 я пишу ці вирази саме. Нагадую, від краєчку я відступаю одну клітиночку. Наступними я запишу вирази, де двоцифрові віднімаються або додаються до двоцифрових. Тобто 77 відняти 70 і 48 додати 20. Ну, хай буде так. Хоча ні, я зроблю трошки по-іншому. Я тепер запишу ті вирази, де у мене до двоцифрових додається одноцифрове, і ще сюди додам. Або віднімається. І я запишу 77 відняти 70, 90 додати 2, заділю ділю на два стовпчики, щоб було одного розміру. І дописуючи сюди вираз 67 відняти 7.
Буде 60. І далі я буду дописувати вирази, де буду додавати або віднімати круглі числа. Тобто це будуть вирази 48 додати 20, 30 додати 20, 40 додати 30, 90 відняти 50 і 50 відняти 40. Ось таким чином ми з вами повторили різні види. Працюємо далі, згадуємо наші правила. Щоб перевірити правильність виконання додавання, потрібно від суми відняти один з доданків. Якщо в результаті отримано другий доданок, то додавання виконано правильно. Щоб перевірити правильність виконання дії віднімання, потрібно від зменшуваного відняти різницю. Якщо в результаті отримаємо від'ємник, то віднімання виконано правильно. Також можна до різниці додати від'ємник. Якщо в результаті отримаємо зменшуване, то віднімання виконане правильно. Записуємо вирази 13 на сторінці 7. Будемо розписувати їх за зразком. Отже, перший вираз 34 відняти 8. 34 відняти 8 дорівнює 26. Ми розуміємо, що це зменшуване, від'ємник, різниця. <clears throat> Перевіряємо обчислення, тобто від зменшуваного ми віднімаємо різницю і маємо отримати від'ємник. Або, щоб знайти зменшуване, нам потрібно до різниці додати від'ємник, і ми отримаємо наше зменшуване. Записуємо наступний вираз. 48 додати 31. Згадуємо, що при додаванні двоцифрових одиниці додаємо до одиниць, десятки до десятків. І у нас виходить 79.
Тепер, щоб знайти один з доданків, треба від суми відняти будь-який доданок. 48, наприклад, 79 відняти 48, і ми знаємо, що ми отримаємо 31. Раз, два, три, чотири, п'ять, стовпчик. <clears throat> Тепер від 79 ми віднімаємо 31 і отримуємо 48. І третій вираз наш. 85 відняти 66 дорівнює. Ми розуміємо, що у числі 85 маємо 5 десят, 5 одиниць, а у числі 66 маємо 6 одиниць. Від 5 одиниць ми відняти 6 не можемо. Беремо, позичаємо десяток у нашого сусіда, у нашого десятка. І ми знаємо, що 15 відняти 6 буде 9. Враховуючи, що один десяток звідси ми позичили, у нас лишилось тут 7 десятків, відняти 6 десятків і буде 1 десяток. 19. Отже, 85 відняти 19, ми розуміємо, що отримаємо 66. Або 66 додати 19 і отримаємо 85. <clears throat> Наступне наше завдання – це задача. Дарина прочитала книжку за 3 дні. Першого дня вона прочитала 9 сторінок, другого – 12, а третього – 14. Скільки сторінок у книжці? Отже, в 10-й клітинці записуємо задача. 16 на сторінці 7. Ми знаємо, що у нас є 3 дні, да? Перший день, другий день. Для запису днів ми використовуємо римські. І третій день. Отже, першого дня вона прочитала 9 сторінок, другого дня 12 сторінок, а третього дня 14 сторінок. І нас запитують, скільки всього сторінок у книжці. Тобто знову малюємо нашу дужечку з довгим носом, яка його стромить, куди її не просять. І пишемо розв'язання, яка все хоче знати наша дужечка.
Для того, щоб дізнатися загальну кількість сторінок, нам потрібно додати все. Отже, 9 додати 12 і додати 14. 9 додати 12 буде 21. І 21 додати 14 буде 35. В дужечках СТ сторінок. Відповідь 35 сторінок. І так, <clears throat> далі у нас з вами ми бачимо домашнє завдання. Ви, так як ми домовились з вами його виконувати трошки нашим особливим чином, то ви зараз записуєте вирази 16, виконуєте вирази, і до кожного виразу ви робите один вираз на перевірку правильності ваших обчислень. Тобто, нагадую, дію додавання ми перевіряємо дією віднімання. І навпаки, дію віднімання ми перевіряємо дією додавання. Самостійними роботами вашими я чекаю ваші зошити. А ми поки з вами беремо наш друкований зошит. Друкований наш зошит беремо і відкриваємо на наступній сторінці. Отже, усне додавання та віднімання пишемо сьогодні 04.09 і починаємо працювати. Запиши найбільше двоцифрове число. І ми знаємо, що це 99. О, поправила. Число, яке складається з 6 десятків і 4 одиниць, це 64. Число більше, ніж 40, менше, ніж 43 і більше, ніж 41, це 42. В наступному завданні нам потрібно записати сусідів, тобто на один менше і на один більше. Поїхали. 82, 81, 83, 56, 58, 19, 21. Далі рибок треба з'єднати і кожну пару однаковим кольором розфарбувати. І так, 28 додати 31, пишемо собі 59.
90 відняти 30 дорівнює 60. 10 додати 40 буде 50. 60 відняти 1 – 59. 84 відняти 24 буде 60. 40 додати 10 – 50. 67 додати 0 – 67. 69 відняти 2 – 67. Далі рибок з однаковими відповідями ми з'єднуємо з вами. І після цього ви розфарбовуєте. 36 <clears throat> додати 8 буде 44. Перевіряємо. 44 відняти 8 дорівнює 36. 44 відняти 36 дорівнює 8. 25 відняти 7 дорівнює 18. 18 додати 7 дорівнює 25. 25 відняти 18 дорівнює 7. 67 додати 14 дорівнює 81. 81 відняти 67 дорівнює 14. 81 відняти 14 дорівнює 67. Наступна у нас задача. Оксана прочитала 43 сторінки книжки. І їй залишилося прочитати на 26 сторінок менше, ніж прочитала. Скільки всього сторінок у книжці? Отже, першою дією ми з вами можемо дізнатися, скільки їй залишилось прочитати. Це 43 маємо відняти 26. І у нас залишиться 17 в дужках сторінок. Пишемо пояснення. Залишилось. А тепер другою дією, якщо вона вже 43 прочитала і 17 їй залишилось, то у нас виходить 43 додати 17 дорівнює 60 в дужках сторінок. Відповідь: 60 сторінок. І останнє. Нам потрібно розмалювати многокутники. Нагадую, многокутники – це фігури, які мають багато кутів. Пропоную це завдання виконати вам самостійно. Дякую за увагу!